Поки всі чекають виходу нового фільму з Тімоті Шаламе «Марті Супрім», ось топ-3 фільми за його участі. «Гарний хлопчик» – це історія людини, яка бореться із залежністю, але це також надзвичайна історія стосунків між батьком і сином. На відміну від більш відомих «Реквієм» та «На голці», які здебільшого концентруються на пережитому досвіді наркомана, цей фільм досліджує міжособистісні зв'язки в родині та як неправильний вибір людини впливає на її оточення. Шаламе виклався на повну, але гра Стіва Карела – це те, що я надовго не забуду. Емоції в його очах кажуть самі за себе, коли його охоплює постійний страх від усвідомлення, що його син знаходиться в постійній небезпеці. Боб Ділан – цілковитий незнайомець, це нещодавній байопік про легендарного поета. Думаю, ніхто не буде сперечатися, що Тімоті Шаламе чудовий актор, адже його різноплановість просто вражає. Кожна нова роль наче була створена спеціально для нього. І ця не виключення. Це двохгодинне занурення в неймовірну музичну спадщину, балада про божевільне життя молодого артиста, яке змінює сцену та ваше ставлення до фолк-музики. І останнє, але не за значенням, «Король». Це історична драма, заснована на творі Вільяма Шекспіра про молодого лідера Англії. Фільм досліджує тягар відповідальності за ціле королівство, мужність молодого хлопця, який ледве щось знає про життя. Картина сповнена темним духом та не романтизує війну. Проте зображення кожної сцени битви вражає, справді складно відвести погляд. Недарма це одна з найкращих екранізацій Netflix за 2019 рік. Звісно, можна було б щось сказати і про Дюну, але хто тільки не казав про цю Дюну. А саме ці фільми, я впевнений, зможуть вас зацікавити.